20 серпня на Майдані Незалежності відбувся всеукраїнський флешмоб за участі працівників фіскальної служби, присвячений 25-річчю незалежності України. Акцію ініціював голова Державної фіскальної служби України Роман Насіров. Приєднався до флешмобу і Ірпінський фіскальний університет.
Безумовно, в характері податківця, в характері митника мають бути присутні такі нотки, як патріотизм. Бо ми, Державна фіскальна служба, це той підрозділ, той орган держави, який безпосередньо має у всіх своїх рішеннях, у всіх своїх діях керуватися патріотизмом.
Патріотів у цей день зібралося більше тисячі. Створивши імпровізований хор фіскальної служби на чолі з Олександром Пономарьовим, вони виконали державний гімн України. І хто зна, можливо, не лише виконавці, а й слухачі, що проходили повз у той день, перейнялися настроєм майбутнього свята.
Сьогодні тут приїхали з першим курсом святкувати нашу незалежність. Дуже гарне свято. Голова Державної фіскальної служби організовує, і ми підтримуємо цю ініціативу.
Ми прийшли сюди перед Днем Незалежності, щоб показати себе, показати те, що ми щось можемо, проспівати гімн і бути найкращими.
Слава Україні!